Друзі, всім привіт! Сьогодні готую дуже смачний меренговий рулет з заварним кремом та полуничною начинкою. В чашу міксера виливаємо білки, декілька крапель лимонного соку, збиваємо на маленькій швидкості до піни, хвилинки дві. Білки в піну збили. Переключаємо міксер на велику швидкість і поступово вводимо цукрову пудру. Білки додаємо ванілін і збиваємо хвилин 10. Ось така в мене вийшла вже збита меренга. Інгредієнти для меренгового коржа нам знадобилося 200 г білків охолоджених, 220 г цукрової пудри, ванілін, декілька крапель лимонного соку, крохмаль 25 г. До взбитої меренги додаю крохмал. Це змішую міксером. Ось така меренга в мене вийшла. Деко застелила якісним пергаментом. Викладаю меренгу і розрівнюю по всій поверхні пергаменту. Зверху на меренгу посипаю крихти горіха. Можна й мигдальні пластівці, арахіс, що кому подобається. Меренговий корж потрібно випікати 20-25 хвилин при температурі 160-150 градусів, режим верх і низ. Меренга має бути трішки підрум'янена, але не засушена. Меренговий корж спікся. Я його викладаю горіхами донизу на пергамент. З меренгового коржа в мене вийшло два рулета. Я його відправляю в холодильник на 1 годину. Ось такий у мене меренговий рулет вийшов в розрізі. Всім смачного! Якщо вам сподобалося моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал Готуємо з любов'ю. Дякую всім за перегляд!